О, ого. Воно все в ньому. Тут у нас паросток пішов один. Мабуть, я його один паросток цей заберу звідси, бо їх вже два тут, виходить. То один, мабуть, я викопаю і перенесу десь, чи два тут вже, господи. Зараз подивимось, скільки їх тут. Тут, мені здається, їх вже і два пішло близенько. А на що мені два близенько? Начебто і не треба. Воно колюче, а? Колиться своїми листиками. Так, де ти там? О, та да, тут вже, боже, тут вже не два, а мабуть, даже три. Ось так побачили. Треба так. О, дивіться, їх тут декілька прямо. Декілька. Ось, а період тут. Ой-ой-ой-ой-ошечки. Ой-ой-ой-ошечки. Ви бачите це? Ви це тільки бачите, а? Радість така розплодилася. Он, воно, і в коріння поперло воно. І де воно тільки не поперло. Воно прямо в коріннях. Дергаю, воно прямо тут в коріннях. О, ось, ви бачите це коріння? Це ж якась жесть. Ха, Річик на мене дивиться, думає, з ким ти там балакаєш? Скажи мені, будь ласка, я стою ось тут, а ти мені куди ту камеру чи цю показуєш ту травичку? Чорті куди, скажи, да? Не розумію, з ким ти там балакаєш. Ой. Десь моя хозяйка Боня побігла. А, вона, все, почули котів, побігли до котів. Важко, але нічого, все зробиться бігом, якщо з настроєм. Це ж надо, скільки його тут. Це все з дорожки, звідусіль воно полізло. Так вийшло. Он, пожалуйста.
Так, а ну-ка тікайте. Не мішайте мені тут. Засранці. Зараз докопаюся, потім по доріжкам буду травити, бо це ж невиносимо. Подалі від кущиків зроблю, а потім протравлю. Ну це, щоб протравити, мені треба тут загородитися. Ось якось, щоб собаки сюди не бігли. Це я буду травити вже дерезу ось тут і заодно вже сразу і потравлю ось тут доріжки всі. Бо це, звісно, це вибираєш, вибираєш, то це, звісно, да. Мені, звісно, треба щось робити, щось придумувати, щоб воно його якось його забрати звідси. Так глибоко коріння не виковиряєш. Всю ж не хочеться рослинку поцейкати, як кажуть, попортить. Черв'ячків бравенько стільки. Це прям класно, я вам скажу. Черв'ячків багатецько. Так. Коріння самі великі повбирала, а вже завтра буду черв'яки перекопувати оці квіти. Та й далі буду вибирати. Тут, звісно, треба ось повибирати з нього, щоб ніде не залишилось ні корінчика. Бо якщо залишиться, то все. Потащу я його десь далі. Так, ні, ну тут якось один корінець і з нього багацько цих діточок. Я не знаю, що робити. Як його розділити? Як його ділити? Може, ви мені підкажете? Ага, ось, начебто. Ось, ага, ось він ділиться. Щас, щоб не відірвати від нього нічого. А, чи це не ділиться він? Чи що це від нього таке? Як воно тут? Коротше, я його зараз поставлю в водичку. Оце чудо-юдо. Викладу відео. Напишіть мені, будь ласка, як ось, якщо... Зараз ближче показую. Якщо така коренева система, бачите, ось, як його, воно не розпутується. А тут їх воно раз, два, три, чотири, величенькі п'ять, малишей, то як його розцейкати? Водичку поставлю, викладу відео, може ви мені підкажете. Бо тут наче воно ось як двигається, але я думаю, воно відламається просто. Ось отут. Воно десь, ну, ніяк тут не цей. Коротше. Можна його лопатою просто розділяти, чи не можна, чи що краще з ним робити? Чи так і посадити, чи що з ним робити? Так посадити, воно друг дружку заб'є. Коротше, все, ставлю, іду в воду.
Казалось би, все так наче швидко. А фіга, ніфіга воно не швидко. Ой. Тепер тут. Тут теж цього пирія дофіга і трохи. Так, тут однією рукою тримати, другою перебирати. Краще б його, звісно, було б зв'язати. А чим його зв'язати? Ну, давай, пробач мене, поки так треба. Я тобі трошки зв'яжу. Сподіваюсь, воно не помре від цього. Ну, трошки побуде зв'язано. Ось так. О, ну так мені ж буде легше. Мені ж буде легше. Ось так. О. Швидесенько зараз його обділаю. Ну, що ти начебто не так добрався цей пирій. Чи пирій? Да, тут більше воно такої трави всякої. Ой, хтось дзвонить. Хтось дзвонить. Побігла. Так. Ну що, те, що планувала, більш-менш сьогодні зробила. Перекопала дві штуки оці. Осталось мені зараз взяти, зрізати нижнє листочка від цієї квіточки, щоб йому не мішало. Отак. Добре, я їх закопала вже, але відріжу, нічого страшного. І скопаю. Ось так. Негарні листочка. Відрізаю, підгортаю земелькою. Та й буде нам пісня. Ой. Так, що це в мене тут? Колюча ти, яка диви. Диви, яка ти колюча. Отак. Отак. Гарно. Гарно, пригарно. Воно буде наращувати новеньке листячко. Отак. Негарні зрізаємо. Отак. Фу. Тут пригортаємо його так от. Так добренько. І буде йому хорошо. А ось оцей зламала ще листик, то його теж відріжу. Та й оцей. Отак. Все. Тут гарно. Тепер ще друга залишилася. Так само. Ой, фонарик візьму. Ну, не видно. Вже ніфіга. Вже ніфіга не видно. От.
І зріжу. Вам хоч щось видно? <laughs> Що я там роблю? Чи теж не видно? Ой! Зараз ще впасти осталось, і все буде добре. Ось сюди поставила. Ой. Ось так. І позрізаю. Ніжно, ніжно. Оп. Якраз воно так добре у мене закутане. Отак. Фу. Отак. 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 Ага. А ну-ка, що у нас тут? Все добре, чи ще щось надо? Ось оце ще обріжу. Що у нас тут ще не гарно? Старі. Ну, поки начебто все. Поки начебто все. Все. Пригортаю його земелькою. Ось так. Ой. І все. І на сьогодні, дівчатка, все. Боже, ножиці. Ножиці, ножиці. Щоб не забути. Да, небагато зробила, але зробила. І те хорошо. Ось. І голова. Чуєте, голова прийшла. Мабуть, все ж таки якесь давлення поніжене, мабуть, було. Що в мене так вона оце гуділа, боліла і все ж таке. Завтра подивлюсь, може, це ще більше обріжеться. Оп! І красуня. Подивимось, коротше. Як воно що? Ну, все краще, ніж нічого, правильно? Все, зробила. Тепер буду чекати, дівчата, що ви мені напишете про цю. А тут теж дві, чи ні? Ні, тут наче одна. Але така пушиста, пушиста. Ой. Ось, як його посадить, як його розсадить. І буде нам пісня. Може, і не треба його коріння розривати. Може, там лишнє просто пообрізати та і все. Ну, в общем, одним словом, Оля молодець, нагорнула кучу мусора. Ой, надо його тепер собрати. Цей мусор, боже, ножиці треба помити. Ой, сюди їх. Зараз покажу. Ой.
Так, взяла цю вспишку, включила. Ну, не знаю, буде вам видно чи щось чи ні з цією вспишкою. Ну, сподіваюсь, ось, бачите? Все. Отак воно вийшло. Отак. Це ж зараз відро уберу. Цю кучу вже, може, зараз тачкою приїду, уберу. О. А завтра вже буду продовжувати оце все робити. Тут багацько що робити. Тут деякі квіти, я ж кажу, повитягувала. О, його оце так воду зараз поставила. Ось, бачите, ось тут. І оці поставила водичку. О, може, це на кухню забрати, щоб вони не померзли за ніч. Подивитися треба, ось так. О, я вже не пам'ятаю, що це за квіти, треба відео подивитися, як вони квітнуть. І буде нам пісня, подивитися, як вони квітнуть, які вони високі чи невисокі, і їх десь розсадити. І все, і буде нам красота. Там вже такі вогники горять, так класно. Бачите, місто світиться. Світиться все. Гарно, гарно. Річка і за річкою місто світиться. Красиво. Да, не хватає мені фонарів. Оце ж тут на домі у мене був фонарь, оце ж від цього бахнув. І все так Коля його не причепив. Надо поїхати скупитися. Купити цих фонарів різних, та хай хтось мені причепить їх. Надо когось буде попросити, щоб поначіпляли мені по дворі фонарі. Бо як отак ввечері працюю, ой, ой, працюю, мені, як кажуть, що в обід треба полежати, а це ж я часто гублю, можна так сказати. А ввечері ось якраз у мене зараз така, знаєте, є така сила. Я не знаю, чого мені на вечір так гарно працюється. А воно вже темно. І що? І що? А якби були тут фонарі, то я б собі стала, то й ковирялась би отут в землі. Ось отут я б могла б спокійно собі ковирятися, хоч і до ночі. Але ж не можу, бо нема чим підсвітити. Отут би був, якраз було б саме то. Ладно, нічого. Все зробиться, все буде. <laughs> Все буде. Я зараз на бумажку собі записую, що мені треба поїхати купити. І це вже як в город виїду, то одразу з'їжджу і те, і те, і те, і те все куплю. А вже потім тільки треба буде когось просити, щоб мені оце допомагали зробити. Ой, так, відро з цим пирієм. Пирієм, Блін. Туба ручка. Ручка застряла, сюди не хоче влазити. Ну ладно, треба віднести в тачку. Тут там можна світ включити. Чого це я не включаю тут світ? Зараз, чекайте. Опа. Хоч тут в дворі є. І ту хорошо. У нас, виходить, тут оце є в дворі світло, і воно йде за гараж. Зараз покажу. Бо там же за гаражем у нас типа собачий туалет. Хоча вони таке вже тут влаштували, ці собаки, що у нас вже собачий туалет везде. Бачите, вона горить.
Воно там сразу вмикається. Ну, вони туди зарази, бо тут нема світла в гаражі, вони можуть умудритися, прямо не добігаючи до гаража. Це, звісно, все далі і далі починають гадити. Їх треба брати носами тикати, бо це не годиться. Бо коли Коля був, то він носами тикав. Особливо у цього. У цього, бачите? А зараз Колі нема, то мені треба брати його тикати носами, щоб воно тут не гадило. Все, дівчатка. Всім дякую, хто з нами був сьогодні. Ось, хто зі мною працював. Всім класного дня, якщо ви днем дивитесь, якщо ввечері дивитесь. Всім доброго, гарного вечора і тихої ночі. Це саме головне, і тихої ночі. Все, всім пока-пока.